Добрий ранок. Завжди в мене в кадрі водичка. І я говорю про те, що це правильна водичка. Роль води дуже, дуже, дуже важлива. Про що хочу сказати сьогодні? Скажу про водичку. Значить, ми сьогодні дуже багато чуємо і в тренді там пити багато води, але ніхто не говорить про якість. Ну, і рідко говорять про якість, яка це має бути водичка і так далі. Дивіться, в чому є така фішечка. Ну, я водою займаюся давно, більше 20 років, оскільки тут Ярос і вода — це просто нерозлучні партнери. Справа в тому, що дуже важлива енергетика води. Якщо ви випиваєте воду, в якої енергетика нижча, ніж енергетика вашої клітини, то ця вода попадає тільки вам в шлунок, потім нирки і потім в сечовий міхур, і все це вийшло зовні. А нам водичка навіщо потрібна? Вона потрібна, щоб вона заходила в кожну клітинку, щоб вона заходила в кров, в лімфу, в міжклітинну рідину. Розумієте? А для того, щоб вона попала в клітину, їй потрібно мати енергетичний потенціал або заряд, не менший, як заряд клітини, а краще більший. Мітохондрійки виробляють ці електростанції в клітинках, вони виробляють енергетику, а там стоїть такий регулятор. Ну, це я вже дуже просто <laughs> якби спрощую. Да? Регулятор, який регулює потенціал. І от енергетика водички повинна бути вища цього потенціалу. Тоді водичка, яку ви п'єте, перейде, зайде в ваші клітинки, замінить, звідти вийде те, що має вийти, а вона очистить і заповнить новою цією чистотою і дасть все організму, що потрібно. Цю енергетику водички можна міняти. Як це зробити, я вам розкажу в наступному відео, щоб відео були у нас маленькі. І що ця енергетика робить разом з ярусом? Наприклад, дивіться, от ми маємо вже тут здорові плоди, я маю на увазі дорослі плоди, а цвітіння продовжується. Бачите? А цвітіння продовжується. Тобто енергії в рослини достатньо не тільки для того, щоб вже, скажімо, дорощувати здорові плоди, а і утворювати, народжувати нові і продовжувати, скажімо, свій життєвий цикл і давати більше продукції. А це залежить від енергії, тому що оце все, це все енергія. А оці листочки цю енергію генерують.